Сьогодні російські терористи запустили по нас все фактично, що мали. Єдине, чого в них немає, це совісті і взагалі нічого людського. Про наслідки найбільш масованої за цей рік ракетної атаки, а також про ту реакцію західних партнерів, які все це ніби й бачать, але чогось гальмують, бо сподіваються, що реальність не постукає до них в двері. А дарма, тому що ракети терористів, вони долітають всюди, і в них на це плани є. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір 24 каналу. Ми найближчі 2 години проведемо разом. Чергова ракетна атака. Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Львів. Нові жертви, нові руйнування, терористи. Ви неодмінно відповісте. І це буде не десь і колись на тому світі, а тут, на цій землі. Кожен з вас, за кожен злочин. Зараз ми покажемо, це я цитую слова голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Саме так він пише, характеризує, саме так він те, що Росія вчинила знову і ту кількість ракет і шахедів, а це більше 150, які вона запустила по нас. Я попрошу вивести, будь ласка, допис Руслана Стефанчука. Власне, і дякую дуже. І, власне, і додати нічого ось до цієї характеристики. І хай Ютуб запікує, блюрить, але це ось це реальність, з якою ми живемо поруч. Наймасованіша атака з повітря 29 грудня, як повідомляють в наших повітряних силах Збройних сил України, було знищено 114 із 158 повітряних цілей, які ворог запускав по нас. Як каже речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, все небо було просто в ворожих цілях, і такого ще наші монітори не бачили за всю історію. Як звітують в повітряних силах, сьогодні вночі ворог завдав масованого ракетного удару по Україні, атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. На жаль, є загиблі, є постраждалі. Спершу окупанти, як вони діяли традиційно, атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку і з подальшим рухом у напрямку західному. Всього зафіксовано 36 ударних безпілотників типу «Шахед». Близько третьої ночі ворог підняв у повітря стратегічну авіацію, бомбардувальників, всього 18 літаків. Вони вийшли на рубежі пуску близько 6-ї ранки і було запущено не менше 90 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. З Курської області традиційно біля 5-ї ранку ворог застосував дальні бомбардувальники Ту-22М3, які випустили 8 крилатих ракет Х-22, Х-32 в напрямку північних та центральних областей нашої країни. В той же час окупанти вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С-300 «Растак-20». Загалом ворог випустив щонайменше 14 ракет, які летіли по балістичній траєкторії С-300, С-400, «Іскандери» з окупованого, тимчасово окупованого Криму, Курської, Білгородської областей Російської Федерації. Вони на цьому не зупинилися, і в 6:30 було зафіксовано зліт 5 винищувачів МіГ-31К, які здійснили пуски 5 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кинжал» із Астраханської області, звітують наші повітряні сили Збройних сил України. Також із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П та одну Х-59. За попередніми результатами цієї ночі противник застосовував проти України 158 засобів повітряного нападу, 158 ракет і різних типів та ударних безпілотників, які несли смерть на наші голови. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено 114 повітряних цілей, 27 ударних безпілотників, 87 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Тримаємо небо. Ми дякуємо нашим повітряним силам, нашим захисникам за наш захист. Не обійшлося без жертв, на превеликий жаль. Ігор Клименко повідомляє про те, що було чимало жертв по нашій країні. Зокрема, за повідомленнями очільника Міністерства внутрішніх справ України, наразі поліція інформує про 12 загиблих та 76 поранених людей внаслідок сьогоднішнього масованого обстрілу України, але ще тривають пошуково-рятувальні операції. За інформацією Ігоря Клименко, яку ви бачите на своїх екранах, в столиці під ракетний обстріл потрапили Святошинський, Подільський, Шевченківський райони. Внаслідок цього пошкоджено інфраструктуру, автомобілі, складські приміщення. Загинуло 2 особи, 18 травмовано. У Львівській області завдано ракетних ударів по місту Львів. Вибухом пошкоджено багатоквартирний будинок, інфраструктуру, школи, ліцей. Одна людина загинула, 9 поранених. На Дніпропетровщині ворог цілився по воєнних об'єктах. Це пологовий будинок, торговий центр, багатоповерхівки. Це в них такі воєнні об'єкти в росіян. І в обласному центрі загинуло 5 та травмовано 15 осіб. Є влучання по пологовому, підрозділи ДСНС врятували 4 пацієнток. Одеська область, є влучання в триповерховий будинок, під завалами, можливо, перебувають люди. Також в Одесі пошкоджено ще щонайменше 2 будинки. З житлової 17-поверхівки ДСНС врятували 23 особи. Загалом двоє людей загинуло, 15 поранено. Крім того, Харківську область ворог ще вдосвіта почав обстрілювати. Там внаслідок влучань снарядів загинула одна людина, 9 осіб отримали поранення, медики надають допомогу на місці. Також окупанти завдали ракетних ударів, традиційно для них терористи, по інфраструктурних об'єктах Запоріжжя. Одна людина загинула, 10 поранено. Ось така вона. Така вона в нас сусідка, російська терористична недофедерація із імперським недомірком, який, знаєте, чому він запускає ці ракети? Ми так багато і часто вже 2 роки і більше шукаємо відповідь на це питання. Відповідь одна – або він може. Просто отак вони в них є, вони їх виготовляють, вони хворі цим імперці, і вони можуть. В них немає мети, в них немає нічого людського, вони просто запускають їх, тому що вони хочуть показати, ніби ще хтось не бачив, чи щось цим довести самим собі. Самим собі довести, отак надягнути носок на одне місце, потім зняти їх і довести собі, що вони просто можуть запускати ракети. В логіки в терористів немає ніякого масштабу і пошибу.